Привіт, друзі! Як і обіцяв, представляю вам перше відео із циклу по мінній безпеці. Нагадую, метою даних відео вбачаю навчити аудиторію візуально відрізняти вибухонебезпечні предмети, знати, за яким принципом вони спрацьовують, та знати зону їх ураження. Тут жодним разом не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв. Цими речами хай займаються професіонали. В разі виявлення вибухонебезпечних предметів одразу покиньте небезпечну зону і повідомте поліцію або Державну службу з надзвичайних ситуацій про знахідку. В жодному разі не намагайтеся знешкодити такі предмети. Пам'ятайте, навіть досвідчений сапер може визначити той чи інший вибуховий пристрій безпечним тоді і тільки тоді, коли він досконало знає його будову і принцип дії. Найбільшу небезпеку як на передовій, так і на деокупованих територіях, а також на територіях в безпосередній близькості до фронту становлять саме протипіхотні міни. Мінування зачасту носить доволі хаотичний характер. Паскуди мінують житлові приміщення, городи, навіть дитячі майданчики. Ворог використовує повну номенклатуру даних боєприпасів без винятку. Наша ж сторона вимушена обмежуватися лише мінами, які передбачають встановлення у керований спосіб. Також поширені імпровізовані розтяжки. У кожній відвойованій нами посадці чи селі гарантовано лежить якийсь мамкін інженер, блін, з наборами з волосіні, проволоки і брудних намірів. Часто не один. Ну хай собі лежать, земля родючіша буде. Але розтяжки то буде тема для іншого відео, сьогодні ж розповім вам про протипіхотні міни. Умовно, протипіхотні міни можна розділити на дві групи за характером дії на ціль – осколкові та фугасні. Також обидві групи можуть встановлюватися вручну або дистанційно. І нарешті осколкові міни бувають спрямовані або кругового ураження. Отже, рухаємось по порядку. Розглянемо протипіхотні міни фугасної дії. ПМД-6, ПМД-6М. Наразі практично не використовуються, але випадки траплялись. По суті, це дерев'яний, іноді металевий пенал, який можна виготовити з підручного матеріалу. Всередині містить 200-грамову тротилову шашку. Дана міна встановлюється у ґрунт та маскується, спрацьовує при натисканні. Вражаючим фактором виступає вибухова хвиля. Підрив на такій міні гарантує травматичну ампутацію однієї, часто обох кінцівок та в більшості випадків призводить до смерті. Міни ПМД-6 та ПМД-6М відрізняються лише зусиллям спрацювання, за іншими характеристиками вони ідентичні. Міна ПМН зустрічається також нечасто в силу свого поважного віку та невідповідності сучасним вимогам, але іноді таки використовується Іванами, містить 200 грам тротилу, як і ПМД-6, тож і ефект від підриву в них аналогічний, гарантована травматична ампутація однієї, часто обох кінцівок та зачасту смерть. Також ця міна відома під назвою «Чорна вдова», встановлюється у ґрунт та маскується, спрацьовує при натисканні, вражаючим фактором виступає вибухова хвиля.
ПМН-2 – одна з найбільш поширених мін на полях теперішнього конфлікту. Має значно менші габарити та вагу в порівнянні з попередньою версією ПМН, але і вибухівки містить всього 100 грам. Хоча вибуховою речовиною виступає ТГ-40, який є потужніший за чистий тротил. Підрив на такій міні не часто призводить до летальних випадків, але втрата мінімум однієї кінцівки гарантована. Також значні ушкодження викликають вторинні уламки, часто прилітає і в очі. Встановлюється у ґрунт та маскується, спрацьовує при натисканні, вражаючим фактором виступає вибухова хвиля. Зачасту Іванам дуже страшно довго коперсатись в землі, і вони розкидають ПМНки просто поверху. Ефективність такого мінування близько нульова. Тож робіть, ваньки, так частіше, їжачки схвалюють. ПМН-3. О, дуже цікава міна, але про випадки застосування під час нашої війни поки не чув. Візуально вона дуже схожа на ПМН-2, особливо якщо дивитися зверху. Цим вона і небезпечна, для сапера. Позаяк обладнана механізмом самоліквідації і механізмом невилучення з датчиком нахилу. Містить вона 80 грам вибухової речовини підвищеної потужності А91. Тож ефект від підриву має бути аналогічним такому від ПМН-2. Гарантована втрата мінімум однієї кінцівки, значні ушкодження за рахунок вторинних уламків, причому прилітатиме і в очі. Встановлюється у ґрунт та маскується, спрацьовує при натисканні, нахилу або закінченню відліку механізму самоліквідації. Вражаючим фактором виступає вибухова хвиля. ПМН-4. Наряду з ПМН-2 одна з найбільш поширених мін на полях теперішнього конфлікту. Часто навіть зустрічаються разом в одному мінному полі. Містить всього 50 грам вибухівки ТГ-40. Тож і травми від підриву на ній значно легші від тих, що спричиняють попередні версії ПМН-ок. Відриває стопу, іноді частину стопи. Дія вторинних уламків вже не така виражена, хоча в очі також прилітає. Встановлюється у ґрунт та маскується. Спрацьовує при натисканні. Вражаючим фактором виступає вибухова хвиля. Як і ПМН-2, недолугі часто встановлюють ці міни без будь-якого маскування. Найс! ПФМ-1, ПФМ-1С. Дякуючи наплювательству лисого рахіта на будь-які конвенції, дуже частий гість на наших родючих чорноземах. Містить 40 грамів рідкої вибухівки ВС-6Д. Спрацьовує при натисканні.
ПФМ-1С також має механізм самоліквідації. При спрацюванні відриває частину стопи, рідше стопу повністю. Також утворює вторинні уламки, хоча й в невеликій кількості. Встановлюється за допомогою дистанційних засобів мінування. Після установки міни розсипаються по поверхні землі, але за рахунок малих габаритів та забарвлення добре маскуються в рослинності. Якщо ж таке мінне поле не було вчасно виявлене та позначення, на ПФМ-ки може нападати листя або вони заростають травою. В такому випадку виявлення даного типу мін виявляється максимально ускладненим. На цьому поки все, чекайте на продовження найближчим часом. Щиро вибачаюсь перед всіма Іванами, які не є громадянами країни, якої скоро не стане, і не співпрацюють з нею. Я виправлюсь, чесне слово, от тільки придумаю якусь іншу назву для тих мразюк. Лайкайте або ненавидьте це відео, підписуйтесь на канал, скоро буде більше матеріалу. Нагадую про відкритий збір на ремонт наших авто, реквізити в описі до цього ролика. Слава нації! Хай виздохне вся гниль на нашій землі, а ми їм радо в цьому ділі допоможемо.